Доброго дня всім! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Це ось саджанці, які я отримала від Бережнюків, і мені їх потрібно висадити, тому що нам уже на вечір передають мокрий сніг і дощ. Приготувала отаке добриво Екоплант, я ним користуюся, і перегній. Перегній обов'язково треба старий, сипець так званий. Водичку і стружку, опилки. Ними буду мульчувати всі свої посадки. Дивіться, яке у нас отаке вже сіре-сіре небо. На вулиці доволі тепло, плюс 10, але дуже-дуже сильний вітер. Тому, як завжди, накладаю вам звук зверху, тому що ви б нічого не почули. Підготувала діляночку. Тут у мене росла отака велика куртинка ясколки. Я її звідси прибрала, приготувала дернову землю, щоб підсипати свої посадки. І буду тут саджати тую. Бачите, яка коренева. Назви я вам всі попідписую, вставлю картинки, які вони будуть, коли зростуть, будуть такі гарні. Отак обов'язково розпрямляємо всі наші корінці і трошки якби обтрухуємо торф. Обов'язково на дно кладу перегній і дуже гарно проливаю. Навіть якщо у вас вогка земля, все рівно потрібно гарно-гарно пролити лунку. Проливаємо, ждемо, поки трошки водичка впитається, і буду засипати ґрунтом підготовленим. Це гарна поживна земля, листяна так звана. Під деревами старими, там, де вже гарно перегнили ці всі листя із ґрунтом, я набираю цієї землі. От. Вона пухка і поживна. От. Дуже гарненько притрамбовуємо ґрунт, ну не фанатично, ну притрамбовуємо, щоб було гарне щеплення ґрунту і корінців, щоб не було повітряної подушки, камери. От. Просипаю трошечки, ну, грам 25-30 добрив. Екоплант – це добриво на основі деревного попілу. Тож можна користуватися деревним попілом. Ну, мені зручніше цим добривом.
Отак поклала на місце камінці, тут вони були, навіть коли зростала ясколка. Ну, це ж у мене кам'яна гірка. І обов'язково дуже гарно замульчовую я опилками. Шар мульчі потрібно, щоб був не менше 6-7 см, а то й трохи більше. Саму тую я не заглубила, посадила так, як вона росла у відеречку. Все. Надіюсь, їй тут буде добре. І вона себе тут покаже у всій красі. Ну, осінь. А ще у сусідів великий горіх і листя скрізь. Так, також тут на кам'яній гірці я буду саджати свій кизильник вар'єгата. Дивіться, яка дуже гарна коренева. Все те ж саме, треба гарно розплутати їй коріння. Ну, так як я знімаю не на штативі, а одною рукою, бо вітер здує той штатив, то мені не дуже зручно одною рукою це все робити. Ну, показую, може комусь пригодиться. Обов'язково потрібно ці всі корінці розплутати, якщо вони дуже довгі, трохи підрізати. Це для того, щоб нашій рослинки було швидше гарнесенько вкорінитися і вже брати самі поживні речовини, гарно зростати. Чому саджаю ці рослинки на кам'яній гірці? Бо ці рослинки вони повинні рости на отаких кам'яних гірках. Так, навпроти квітник, і тут саджаю спірею. Подивіться, яка у неї коренева. Заплутана, заплутана. Також треба оце все повністю розплутати і підрізати оте довге коріння. Отаку мочалку садити не можна. Також на дно кидаю перегній, щоб рослина мала поживу для зростання. Ну ось, отак розплутала, розчесала, підрізала трошки і буду саджати, так як і всі рослинки. Заливаю лунку, даю добриво і гарно-гарно притрамбовую і мульчую. Тут буде зростати спірея. І знову доброго дня! Це вже 21 листопада, другий день. Тут зростає мій чубушник. Далі на гірці зростає посаджений мною кизильник.
Надіюсь, як розростеться, буде дуже гарно. Ну, вибачайте, вітер листя понамітав скрізь, нічого не буду прибирати до весни. Це без толку. Тут туя. Назви я вам всі понаписую і вставлю фото. Діервіла тут біля паркану. Я думаю, тут буде зручно. І коли все гарно наросте, буде дуже гарно. Тут зростає спірея. Як ви бачите, ще деякі рослини дуже гарно себе почувають, незважаючи на наші морози, які майже кожну ніч. Дощ перший раз пішов, бачите, посуха була. Ну, проти природи ми не можемо нічого зробити. Ще трошки є листя на барбарисі, зеленіють петунії, там он лілія лікарська, троянди ще в листі. Чекаю, поки облетить, щоб обробити. Так, тут посадила дерен Сібіріка вар'єгата. Вітер дуже у нас сильний. Тут ялівець Lime Glow. Ялівець лускатий Dream Joy. Далі Вейгела Олександра. Ну, отак виглядає, що мої квітнички трошки ще хризантемки квітнуть, жовтіють уже лілейники. Дуже багато ще роботи в квітниках, треба все пообрізати ще. Ну, це все згодом. Хочу вам пожалітися. Вперше за скільки років у мене був акт вандалізму. Видрали оту хризантему, я її всаджувала, а тут зовсім забрали, вкрали. А оцю хризантему хотіли видрати, але опунція, видно, зупинила, тож залишилось пів куща мені. Це вперше, ніколи такого ще не було у мене. Ну, треба обрізати ось хости, півонії ще не обрізані, хризантеми ще поки місь будуть. Так, тут пухиреплідник Діаболо посаджений. Тут прибереться троянда і оця великий кущ ромашки. Йому там буде зручно. От.
Бачите, ще піонії не обрізала. Ну, ще є робота у садку. Трошки випогодиться, надіюсь, все зроблю. Тут посаджений хаменеолус. Ой, мабуть, неправильно вимовляю. Ну, айва, декоративна айва. Все понаписую вам, кому потрібно, прочитаєте. Наперстянка ще зеленіє, бадан дуже гарно виглядає. І ще ось квітне гайлардія. Хоч і морози, і вітри, і все, а вона, бачите, яка витривала квітка. Ні посуха, ні жара, ні морози. Ну, ще багато роботи, ще прибирати, ще не оброблені троянди. Ще ось квітне рудбекія дрібноквіткова, мальва зебріна і ротики. Ромашки, бачите, які зелені. Ну, оце отакий осінній сад. Зараз покажу ще клумбу, яка всередині в мене, в дворі. Отак. Приморозяна мальва також треба обрізати. Очітки зеленіють, м'ята, піретрум, жимолость шапочна. Ну, хости потрібно вже прибирати. Фізостегію треба вже обрізати. Ось така шапочна жимолость вар'єгатна. Дубровник дуже гарно, він вічно зелений. Ну і піретруми. Райграсон, ялинка, калина вже скинула листя, зеленчук ще гарно почувається. Куфея. Куфея вже квіточки не квітнуть, обмерзли, ну а сам кущик байдуже виглядає. Морозник або чемерник. Нема квіточок. Орегано, ну і примулки. Примулки – це стокротки. Далі брунера, мускарі повиходили. Там також піретрум, аквілегія. Отакий у нас дощ біжить. Ну, а тут зеленіє м'ята, такий великий кущ, і петунія, ось віста бабльгум. Отак прикрила, не знаю, а вдруг перезимує, бо в нас зимі різні. Ну і тут ось мускарі, очітки і ротики квітнуть. Ну тут вони високі, бачите, їх вітром позавалювало. Ось така у нас пізня осінь. Також не прибираю там листя. Ну що, дорогенькі, всім щиро дякую, хто додивився мене до кінця. Всім бажаю всього-всього-всього найкращого. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки. А ще не забуваємо дякувати нашим захисникам за те, що ми просто живемо, працюємо, насолоджуємо цією красою.
Ще раз запрошую до себе на канал. Заходьте в коментарі. Ну ось, поки вам знімала, дощ перейшов у сніг. Бачите, яка тепер у нас погода. Ось дивіться, який лопатий, і все наростає, наростає. Ну, але він одразу розтає, тому що у нас плюс 4 на термометрі. Бачите, який? Густий лопатий. Що, дорогенькі, всім всього самого найкращого, миру нам всім. До зустрічі!